Я представник Східного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Наш Східний регіональний центр, як і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, в цілому надає консультації з процедурних питань, тобто що родині взагалі робити з того моменту, коли, наприклад, немає зв'язку з рідним, тобто з військовослужбовцем чи з цивільною особою, до кого звертатися, які документи отримати. Тобто ми даємо максимальну консультацію, максимальний супровід. Також ми фіксуємо всю інформацію в нашій системі, ми надаємо контакти і організації, які займаються, до яких родині ще також потрібно звернутися. Ми ще надаємо психологічні консультації, психологічну підтримку. Тобто ми проходимо також, наші консультанти, тренінги психологічні для того, щоб розуміти, як правильно спілкуватися. Східний регіональний центр наш, він розповсюджується на Харківську, Донецьку, Луганську, Сумську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку області. Але до нас можуть звертатися по телефону нас з будь-якого, скажімо, куточку України. Записуватися потрібно за телефоном 0800 300 176, це номер нашої гарячої лінії. Він багатоканальний, з якої відбувається і запис на прийом, і, відповідно, консультації за потребою консультантів. Тобто по єдиному номеру родина може максимально отримати всю інформацію. Ми рекомендуємо кожній родині, яка стикається з тим, що рідні потрапили в полон або зникли безвісти, створити особистий кабінет на сайті координаційного штабу. А це зараз дуже важливо, якщо в координаційному штабі буде з'являтися нова інформація, наприклад, щодо місця знаходження захисника, або буде з'являтися інформація щодо зміни його категорії обліку, тобто якесь буде підтвердження полону, то ця інформація відображається в особистому кабінеті.
Гарнізон Маріуполь 86 днів тримав оборону міста Маріуполя. Ну і, на жаль, так сталося, що навесні, у травні 2022 року, дуже багата кількість військових, виконавши наказ припинити оборону міста для збереження життя, здоров'я особового складу, вийшли, так би мовити, полон до нашого ворога, до Російської Федерації. Так сталося, що тепер ми усі, в тому числі і наша бригада, боремося за повернення наших військовополонених додому. І одна з моїх таких задач – допомагати координаційному штабу у цьому питанні, Функція нагадування, в тому числі і там спецслужбам, і координаційному штабу як державному органу, і суспільству про те, що у нас дуже багато кількості військовополонених з Маріуполя, з нашої бригади, дуже багато жінок, матерів, там, батьків і так далі залишились без своїх рідних людей. Вони мають надію, вони чекають їх додому, і ми повинні допомагати їм не зневіритися. Люди, вони це такі створіння, да, що з ними потрібно постійно вести діалог, з ними повинні розмовляти, в частності і державні структури, і органи. Бо якщо тримати людей у невідомості, вони будуть, ну, реально сходити з розуму, накручувати себе, придумувати якісь конспірології, щоб вони покроково розуміли їхні дії, що їх не забули, що не забуті їхні сини, чоловіки, доньки і так далі, що всі військовополонені, вони обліковуються. Створений, да, в державі завдяки координаційному штабу єдиний реєстр обліку захисників України, що вони постійно запитуються на ту сторону для того, щоб повернути їх. В цей облік входить не тільки там офіційно підтверджені військовополонені через там Червоний Хрест і так далі, або стороною там агресора, а в тому числі і безвісті зникли люди. Нагадувати суспільству про військовополонених в цьому абсолютно нічого поганого немає. Це ж люди повинні зрозуміти і там, ну, я не знаю, як їх назвати, там умніки, які кажуть, а на що воно впливає, а ви там нічого цим не зміните. Я розумію особисто, що після наших там акцій підтримки військовополонених там президент Російської Федерації там не розчулиться і не почне там виражати співчуття і такі, ой, а давайте там завтра всіх відпустимо. Я все це розумію, але ми стукаємося в тому числі до тієї сторони, до такої самої категорії людей, як тут. Це матеря і жінки військовополонених росіян, які знаходяться тут. Щоб вони виходили, щоб вони боролися так само за своїх чоловіків, щоб докричатися до них, що вони повинні доносити до своєї влади, що війна і те, що вони зробили це СВО, це погано.
Мій чоловік, він прикордонник, офіцер. Служив він давно, ще знаєте, як з перших днів. Знаходився на Азовсталі, вийшов за наказом верховнокомандуючого і потрапив в полон в Оленівку. Зараз знаходиться на російській території і от вже 19 місяців як він там. Я в останній раз його чула, це 18 травня 22 року.
За день, коли він вийшов, у нас вже приєдналися не тільки Маріупольський гарнізон, але й Бахмут, і Зміїний, ті люди, які не знають, куди піти самі, але приєднуються до нас. Ми їх теж сьогодні запропонували прийти на зустріч, бо є безвісті, де рідні не знають зовсім, де люди, і куди бігти, і що робити. Це ми вже другий рік, і ми знаємо, що робити. А найголовніше, що нам розповідали, як себе вести. Тому що ми організаторки мітингів. Ми розуміємо, чому так все зараз робиться, чому немає довго обмінів. І нам це теж сказали, що все вони роблять, вони питаються, але та сторона не йде на перемовини. Але ми будемо надіятися і робити все для того, щоб все-таки це здвинути. І саме головне, це наші мітинги, де куди ми виходимо, це для усього світу. Да? Заклик не тільки для України, але багато країн вважають, що всі хлопці вже там повернуті і вдома, і все у нас добре. Ні, не добре. І хлопці вже 19-20 місяців зміни зовсім з перших днів, да? От, ну, повномасштабної війни.
Ми чекали довго цієї зустрічі. Звичайно, люди доєднуються до нас на акціях, які відбуваються. Але сьогодні були і інші люди, які зареєструвалися і прийшли уперше, з нами познайомилися, записалися, і я їх приєднаю до нашої групи. Наша група починалась з 24 осіб. На сьогодні в нашій групі 109 осіб. Особисто я, як організатор, я відчуваю задоволення від того, що я роблю. Бо це я роблю не тільки для себе, для свого сина, а я допомагаю іншим знайти відповіді на питання, які в них існують. Сьогодні у нас була десь годину загальне питання, а потім були особисті питання. Якщо координаційний штаб буде йти нам на зустріч, ми готові організовувати в Дніпропетровській області такі зустрічі з рідними і з представниками координаційного штабу. Там, де є координаційні центри поблизу Дніпропетровської області, ми готові співпрацювати з різними.